Народний депутат Антон Геращенко заявив, що правоохоронці попередили його про підготовку замаху. При цьому він не уточнив, коли саме був поінформований про підготовлюваний на нього замах, але разом із тим політик наголосив, що вважає, що його намагалися вбити через його активну громадську та державну діяльність. Я нагадаю, що 21 січня стало відомо, що СБУ запобігла замаху на життя Геращенка, котрий планувався і координувався з території Російської Федерації. Шевченківський районний суд Києва арештував двох підозрюваних в справі про замах на життя Геращенка на 2 місяці без права внесення застави.
Служба безпеки України мене попередила про те, що на мене готується замах. СБУ, контррозвідники, слідчі, співробітники оперативної служби, підрозділ «Альфа» провели колосальну роботу з нейтралізації щодо спостереження, збирання необхідних доказів щодо знешкодження даної терористичної групи, яка була направлена в Україну для моєї ліквідації за завданням спецслужб РФ.